Вітаю вас, малята. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку Заповіт старої миші. Помощуйтесь зручненько, вже готові слухати? Казка починається. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жила стара велика миша. І було в неї троє дітей. Вона була дуже бідна і мала лише головку сиру і коробку печива, яку забула одна поважна пані. Стара велика миша захворіла і відчула, що помирає. Вона покликала до себе своїх трьох дітей сіру мишку, пищика і пухнастого хвостика. Діти – Ледве промовила мати, я помираю і хочу розділити між вами своє багатство. Сіра мишка, тобі я заповідаю велику головку сиру. Саме ту, що лежить у вітрині крамниці нашого хазяїна. Тобі, пищику, коробку печива, котру забула одна поважна пані. Пухнастий хвостику. Мені дуже шкода, але зовсім немає чого тобі залишити. У тебе є гострі кіхтики і міцні зубки. Сподіваюся, що ти не пропадеш. Сказавши це, велика миша зітхнула і повернулася до стіни, щоб не бачити, як плачуть діти. Коли вона померла, мишенята поховали її, але довго не горювали розбіглися по своїх нірках. Сіра мишка, забравши свою сім'ю, переселилася у вітрину крамниці, де лежав сир, який дістався їй у спадок. Уся родина почала будувати у ньому покої та сходи до них. Усім відомо, що миші дуже полюбляють сир. Тому кожного дня зникав великий шматок сиру. І одночасно зникали поволі, збудовані при ньому покої і сходи. Мишенята так захопилися своїм спадком, що навіть забули про кота, який жив поруч, і чекав слушної нагоди, щоб їх з'їсти. Через тиждень від багатства сирої мишки нічого не залишилося. Сім'я добряче а житло безслідно зникло. Кіт давно хотів уже поласувати з сім'єю сірої мишки і тому запропонував їй свою гостинність. Сіра мишка, коли ще була зовсім маленькою, не слухала старої миші і тому не знала, що дружити з котом дуже небезпечно. Тільки то вони перебралися жити до кота. Про неї більше ніхто нічого і не чув. Пищик також думав лише про свій спадок. Він так захопився печивом, що й не помітив, як розтовстів, хотів вибратися з коробки, але так і не зміг. Кіт смачно поласував іще одним мишеням. А пухнастий хвостик був розумним і трудолюбивим, не мав багатства. Але в нього були гострі кіхтики і міцні зубки. Він познайомився з мишкою, шкряботушкою і разом з нею побудував собі затишну нірку і жив дуже щасливо, а кіт не може їх знайти і до цього часу. Діти, якщо ви знаєте, де живе пухнастий хвостик, будь ласка, не кажіть про це коту. Дякую за увагу. На добраніч.